Так, 10 липня, Первомайський район. Показую вам соняшник на striptill і. Ну, самий красивий соняшник в Миколаївській області, який я бачив по дорозі сюди. Він, по-перше, 1,80 м почти висотою. Сіяний він у квітні. Це одні з перших, в цьому господарстві, друга декада квітня. Один із перших посівів соняшника. Густота 55 тисяч. Піонерівський якийсь гібрид. 130, є 130. Отак виглядає. Бачимо ми, що ну, вже йому якби він подає перші признаки, що вже йому не дуже комфортно. Але він держиться. Держиться, отак виглядає. Тут був strip-till осінній з РКД, а весняне було поновлення з касом на мінімальну глибину, тобто на 4 см дводисковим робочим органом. Отак воно виглядає. Сіяли Ведерстад Темпо. З добривом припосівним сіяли, так? Да?
РКД 40 30 кг.
30 кг РКД ще на насінину. Отак. Ну що я вам хочу сказати? Ось я і ось соняшник. Я 1,76 м, 78. Ну, це ж не оце, що по коліна печаль, оця тоска, яку всю дорогу їдеш, бачиш. І це. І сльози йдуть. Ну, прикольно. Прикольно, прям мені подобається.